Доброго ранку вдома. З жовтня в Україні запрацював єдиний реєстр військовозобов'язаних. Він покриває практично всіх військовозобов'язаних громадян та значно спростить процес мобілізації.
Про те, як працює цей реєстр, нам розповість начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України Ілларіон Павлюк. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ілларіоне, розповідайте, єдиний реєстр військовозобов'язаних запрацював вже у жовтні. Давайте пояснимо, що це за програма, для кого і як з нею ознайомитись.
Це автоматизована система даних про військовозобов'язаних. Це значить, що вона підтягує дані різних державних реєстрів, об'єднує їх, туди вносяться всі ті дані, які зараз є в ТЦК. І, грубо кажучи, ми перетворюємо тонни паперу на електронний реєстр. Це для більш ефективної взаємодії. Всі дані, які у держави і так є про людину, вони коректно збираються. І це робить роботу більш ефективною, менше помилок і ключове, напевно, що ця система не лишає простору для корупції.
І плюс вона пришвидшує, мені здається, набагато більше процес саме. Правильно?
Ну, безумовно, це значно зручніше. Це частина загалом нормального процесу цифровізації, який в Україні давно вже триває.
А скажіть, будь ласка, як працює база даних «Оберіг»?
Мені здається, я щойно розповів.
Ні, ми маємо на
Дякую.
Це електронний реєстр, де є всі дані.
увазі...
Тобто у нас в державі є багато реєстрів, так? Є реєстр медичні дані, я собі повиписував всі реєстри, які у нас є. Реєстр платників податків, реєстр актів цивільного стану, реєстр судових рішень, електронна система охорони здоров'я, тощо, тощо. І всі ці дані підтягуються в одне місце, тобто в оберігу вони всі будуть.
Я думаю, що Костя мав на увазі запитати не тільки, да, от, наприклад, як вона працює, а хто має доступ до цього реєстру? Які саме дані є? От, наприклад, я так зрозуміла, що чи, наприклад, людина має освіту саме по військовій службі, потім, скільки в нього дітей, чи він являється платником податків, де працює зараз, все-все-все. Але хто має доступ до цього реєстру?
Працівники ТЦК.
А звичайні люди не можуть, так, зайти і подивитися?
Тобто, ні, цей реєстр не є публічним.
Ага. Угу.
Це дуже захищений реєстр, він отримав атестат відповідності комплексної системи захисту інформації. І, тобто, цю інформацію ви не знайдете в інтернеті, а вона має багаторівневий захист і доступ ніхто просто так не отримає.
До речі, от ви сказали, що вона захищена.
Важливо, що так.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що Україна в перші дні повномасштабного вторгнення просто була постійно під кібератаками. Наскільки, от ви сказали, що вона дуже захищена? Чи були вже посягання зламати цей реєстр «Оберіг»? І які міри захисту ви прийняли для того, щоб ця система мала, не знаю, найпотужніший захист?
Я не є фахівцем в IT, щоб вам детально розповісти. Варто сказати, що ця система, звісно, захищена настільки, наскільки це можливо, оскільки це дуже важливий державний реєстр і дані про військовозобов'язаних є надзвичайно чутливими.
Угу.
Чи були конкретно атаки на Оберіг, мені невідомо.
Угу.
Але я припускаю, що наші вороги постійно прагнуть атакувати всі державні системи, реєстри, але оскільки фахівці, які розробляли цю систему, дуже добре обізнані з цим, мають досвід, то я думаю, ми можемо впевнено говорити про захищену систему.
А чи працює вручення повістки онлайн? І якщо є повістка, як про неї дізнатися можна?
Повісток онлайн не існує і на часі не розглядаються повістки онлайн.
Тобто це просто, скажімо, така база, де зберігаються всі дані. І вже за допомогою цієї бази можна знайти людей потрібних і в прямому контакті вручити саме повістку, правильно?
Оберіг взагалі не про вручення повісток.
А про що?
Оберіг – це система, яка дозволяє впорядкувати дані для того, щоб повістка якраз не приходила батькові трьох дітей, для того, щоб цими даними було зручно користуватися, і якщо військо шукає IT-спеціаліста, щоб вони могли такого IT-спеціаліста знайти і так далі.
Ага. Угу.
Розумієте, це для просто більш якісного і більш точного сервісу для тих, хто йде служити у Збройні сили.
Так. Ми зрозуміли.
А скажіть, а скільки часу потрібно, щоб зібрати та перевірити всі дані про всіх військовозобов'язаних громадян України?
Це постійний процес, тому що кількість військовозобов'язаних збільшується, хтось досягає певного віку, люди уточнюють дані. Тобто це не якийсь процес, який ось так трапиться.
Угу.
Відповідно, ми розуміємо, що ніхто не знімає з громадян обов'язку уточнювати дані про себе в ТЦК та СП, якщо вони це не робили тривалий період, якщо вони переїхали жити в іншу область і так далі. Оберіг – це сервіс.
Угу.
Угу.
Яким користуються, ну, скажімо, певні...
ТЦК.
Так, ТЦК. А скажіть, будь ласка.
Ну, чекайте, дивіться, цим сервісом користується не тільки ТЦК, і громадянин користується цим сервісом. Так, він, коли він іде в ТЦК, він отримує більш якісний сервіс, йому на нього всі дані є, йому не треба їх збирати, про нього є всі точні дані, йому не треба там, умовно, не знаю, доводити, що в нього там такий чи такий стан.
Угу. Це вже воно підтягнуте, скажімо.
Розумієте? Тобто це неправильно сприймати Оберіг як якийсь кращий спосіб когось загнати у військо. Мені взагалі дуже прикро чути, коли колеги-журналісти, почувши Оберіг, одразу додають в одне речення з тим словом ухилянти, тому що так є люди, які зайняли таку позицію ухилятися від свого обов'язку.
Угу.
І це прикро, але це не для них створено цей сервіс.
Ну, ми зрозуміли.
Угу.
Цей сервіс створений для того, щоб найкраще функціонував цей процес, який в державі і так функціонує. Правильно, облік військовозобов'язаних.
А скажіть, будь ласка, на якому етапі вже база ось цих даних «Оберіг» наповнена?
Ви ж почали ефір з того, що ви сказали, що вона працює.
Ну, тобто вона вже в повній мірі працює.
Чи що ви маєте на увазі?
Ні, ну я маю на увазі, ви вже внесли в реєстр всі.
Чи є ще паперові папки, які треба?
Так.
Ні, цей процес триває, тобто вони ще існують.
І багато їх у вас ще?
Я не рахував папки, але, як я сказав, <laughs> очевидно, що процес наповнення бази триватиме постійно, бо вона постійно має оновлюватися.
Угу.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що все роз'яснили, пояснили. Тепер питань нема. Дякуємо. Про єдиний реєстр військовозобов'язаних ми говорили з начальником управління преси та інформації Міністерства оборони України Ілларіоном Павлюком.
Дуже дякую.
Дякуємо ще раз.
До побачення.